Шановні глядачі, я вас вітаю. Місто Яготин. Поза моєю спиною трьохкімнатна квартира. В народі називають Хрущовка. Загальна площа десь орієнтовно 43-45 квадратних метрів, але технічний паспорт у мене буде в кінці відео, тому що треба ще заїхати його сфотографувати. Район в Яготині називається ПМК, майже в самому центрі міста. До лікарні пройтися пішки 4 хвилини, до магазину АТБ так само. Ну, в общем, все-все поруч. Адміністрації, зупинки, магазини, маршрутні таксі до Києва. Квартира, яку я вам буду зараз показувати, знаходиться на другому поверсі. Як бачите, дах живий, навіть коньки поміняні. І у людей встановлено автономне опалення. Зараз обійду, покажу вам подвір'я, покажу квартиру і покажу підвальне приміщення. Кому цікаво, квартира з автономним опаленням. О, і ліхтарик, як завжди, на голові. Для тих, хто переживає, якщо буде повний блекаут, де можна набрати води, то діюча криниця поруч з будиночком, пожалуйста, можна нею користуватися, води набрати. І всі набирають. Під'їзд. Прямо зараз відбувається в під'їзді ремонт, який робить наш місцевий ЖЕК. Зараз зайду, все покажу. Але давайте обійду навкруги будиночок. Покажу, що навкруги будинку є обмостка новенька. Люди скинулися коштами, навели красоту, чистоту. І ось, як бачите, від вишні по он ті гарбузи, ні-ні, кабачки, мабуть. Ось, що ми бачимо, помідорчики посаджені, капусточка, клубничка. Ця земельна діляночка відноситься до даної квартири. І зразу підказую вам і показую. Квартира хоч і углова, але є балкон з підпорами під плиту. Плита повністю жива, але балкон перешити треба. І до нього можна добратися як з вулиці через обичну драбину, так і зсередини можна ним займатися. Наша квартира углова, ось кухня, котел парапетний газовий і у кожній кімнаті по вікну і в залі балкон. Але це ще не все, що хотілося б вам розказати про дану квартиру.
На подвір'ї, яке я вам показую, тут все ніби як все спільне, все сумісне. Люди понаставляли собі гаражі, зробили асфальтоване під'їзне покриття. Ось ми по асфальту проїжджаємо, повертаємо направо і виїжджаємо на центральну вулицю Шевченка в місті Яготин. І разом з цією квартирою у вартість квартири входить гараж. Ось гараж, він повністю металевий. Ширина тут, мабуть, 3 метра. Глибина, як завжди, стандартна, мабуть, 5,50. Але, жаль, мене з собою рулетки немає, вам не можу зараз чітко все поміряти. І окрім гаража, додатково до квартири ще є підвальне приміщення. Вхід в підвал он у торці будинку. Зараз я візьму ключі, відкрию вам все покажу. Мабуть, підвал покажу в кінці, для того, щоб було більш цікавіше, тому що не кожному треба підвал в житті, але він сухий, що мене здивувало, з високою стелею. І тепер давайте зайдемо в під'їзд. Що ми бачимо? Кодовий замок є, металеві двері. Зараз ЖЕК робить ремонт, пофарбували під'їзд. Краска пахне так, що аж дихати важко. Задихаюсь. Сходи не круті. Ну, як бачите, люди готувалися до того, що приїде ЖЕК робити ремонт. На жаль, мої продавці не встигли підготуватися, то трошечки їм побілкою обмазали двері. Що ж, відкриваємо квартиру. Сердечник я зняв, бо того, що у цього сердечника немає повного комплекту ключів. Нижній замок робочий. Вхідні двері широчезні, товсті, поміняні, і їх трошечки підмить, і вони в гарному стані. Ну що ж, що я забув зробити? Я дуже швидко вхватив камеру, але треба було взяти, купити лампочки у цоколя. Ну нічого, я думаю, я вам з ліхтариком непогано покажу. Електроживлення одна фаза є. Стіни поклеєно шпалери, як бачите. Двері на кухню поміняні, двері в ванну поміняні. Підлога у ванні рівнялася. Тут треба буде положити шматок лінолеума.
Котел Житомир парапетний, вікна поміняні металопластикові. На гарячу воду встановлена газова колонка димоходна. Димоходні колонки газова контора не забороняє, ними можна користуватися. Як бачите, труби сантехніки поміняні, попаяний поліпропілен. Ось тут повинна стояти мойка. Тому на цьому місці, якщо що, є вихід гарячої і холодної води. З лівої сторони була запланована десь посередині, отут повинна була стояти газова плита. А з лівої сторони в углу я дивлюсь, що була запланована навіть пральна машинка. Так. Для тих, хто хоче робити перепланування даної квартири, то зразу говорю, що ось ця стіна, вона не несуща. При бажанні люди беруть, роблять квартири студії, цю стіну убирають і об'єднують залу з кухнею. Тепер давайте йти далі. Далі в нас є санвузол, який обкладений плиткою повністю, зроблена вентиляція з вентилятором. Стеля трошки підрівнювалася, її підфарбувати треба. Так, полотенцесушник стирили. Блін, класні квартиранти, я взагалі тащусь. В лівому углу стояв рукомийник, з правої сторони стояла душова кабінка посередині, і ось тут справа встановлений унітаз. І я так розумію, що ось там, да, тут лічильник на воду опломбований, все як має бути. Давайте рухатися далі. А далі ми бачимо, що у нас велика зала. По лівій стороні вбудована шафа. У цій вбудованій шафі можна зробити просто роздвижні двері, і буде вам полочки і місце для власних речей. І по лівій стороні в нас ще дві кімнатки. Менша кімнатка, тут сугубо стає ліжко, там якийсь столик. І по правій стороні більша кімнатка. Площа, я думаю, десь буде вказана в кінці відео. Вікна всі поміняні. Металопластик, я вже говорив, і вони зроблені двохкамерні. Три скла, дві камери. І балкон. Балкон під ремонт. Що ж, зараз погоджу ціну з господарями і будемо вам виставляти ціну в описі під відео. <clears throat> Побігли до гаража та подвала, покажемо ще вам внутрішній їхній стан. Тому що це теж важливо і потрібно. В під'їзді, як бачите, зроблено ремонтик ЖЕКом. Прямо сьогодні ЖЕК працював, така тут компанія немаленька. І, мабуть, під'їзд був попереджений, бо тому що всі позавішували. Єдине, що моя квартира, яка продається, то не знали господарі, що буде відбуватися ремонт. Не завісили двері. Зараз рівно обід.
Люди їдять. Давайте ще про подвір'я розповім. Альтаночка спільного користування, на якій навіть замок висить. Не всім дозволено тут сидіти. Крутяк. Качелька є перед будинком. Вон лавочки, де люди устраюють собі посідушки. Організовують посідушки. Давайте заглянемо в гараж. Так, відкрили гараж. Давайте глянемо, що у нас тут. А у нас тут трошечки підлога бетонна, потім щось вона покорьожена. Навкруги метал і стеля шифер. Не стеля, а скат. Гараж невисокий, сугубо під легковий автомобіль. До речі, звернув увагу, що по даному гаражу є можливість його збільшити. Тут по правій стороні можна побалакати з сусідом, що трошечки подвинуться правіше. І якщо захочете, то тоді можна заїхати більшим автомобілем. Або навіс для авто, хто як захоче. Що ж, про гараж розповіли. Побігли, ще вам розповім про підвал. Тому що підвал тут здоровезний, шикарнючий. Рідко такий побачиш. Так, ну що, даний підвал мене трішечки здивував, тому що тут сухо. Тут дійсно так сухо, що я не знаю, що вони тут, як все планували. Натуральне бомбосховище, ще написано «Закрий двері» на кацапській еміратській мові. І що ж, попавши сюди в підвальне приміщення, тут що, висота потолка 4 метри, мабуть, а може й більше. Ідемо в самий кінець коридору. І в кінці коридору вставляємо ключик. І що ви думаєте? Вкил-викил, світло є. Зацініть розміри цього підвала. Та тут капець. Через підвал проходить тільки одна труба, мабуть, це водопостачання, ще й утеплена, можливо, це була гаряча вода. Але сухо, ніде ніколи нічого не текло. Освітлення працює, залізобетонне перекриття і полочки, ви бачите, що вони давненько стоять і нічого не потрухли.
Не потрухша, не потрухша. Тут просто зверху щось стояло, якась волога попадала з банок, мабуть. От так, люди добрі. Центр міста, квартира. Кого цікавить, ключі в наявності. Дзвоніть, відкрию, покажу, заведу. Шановні глядачі, показав вам квартиру, показав вам гараж, показав підвальне приміщення. Ціна в описі під відео на сайті Роман Щербаков. Не забувайте, що я допомагаю людям з продажем будинків, рекламою будинків і квартир. І всю роботу роблю під ключ, починаючи від показів, закінчуючи документами. Всім дякую за перегляд. Далі фотосесія.
Ще однією хорошою новиною, що можна пожрати малинку. Натуральну, вкусненьку, червоненьку. Отак. Там чуть-чуть, там чуть-чуть. І додому обідати не треба. Привіт. Добрий день.